І з нами на зв'язку вже в цій годині починаємо ранок із координатором руху опору «Жовта стрічка». Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Традиційно в цілях безпеки ми не називаємо ваше прізвище, не говоримо, де ви є, але хочемо почути від вас певну інформацію, яка цікавить багатьох українців. Бачу, що в Генічеську та Новій Каховці вже з'явилися листівки руху «Жовта стрічка». Чи можете ви нам трошки детальніше розказати, як зараз мешканці тимчасово окупованої Херсонщини, власне, долучаються до опору?
Якраз після звільнення міста Херсон наші українці на Херсонщині в більшості цих містах почали відчувати себе більш сміливими і більш рішучими. Тому наша кількість активістів на Херсонщині, яка все ще окупована, дуже побільшала суттєво. Росіяни все ще дуже поспішають зробити власний там такий контрдиверсійний проти наших українців режим. Вони не встигають, особливо після того, як втікли з Херсонщини. Тому ми можемо діяти більше активніше, ніж були до цього. Дуже багато українців доєднуються через наш чат-бот «Разом», і ми так поповнюємо свою маленьку армію спротиву.
А яка це взагалі категорія українців ось зараз з вами зв'язується і хто хоче теж чинити опір разом із вами? От хто ці люди, завжди мене цікавило?
Якоїсь такої, напевно, що це люди, які всією душою за Україну, немає якоїсь точної вибірку по рокам, по професії.
Угу.
Це абсолютно різні люди. Якщо основну частину влітку і восені ми становили із студентів, школярів, зараз це вже більш доросле населення, яке не виїхало, а просто залишилось на окупованій території. Тому людей об'єднує лише любов до України і бажання якось також внести свій внесок в перемогу. З одної сторони є збройні сили, які тиснуть на окупантів, з іншої сторони вони почувають себе корисними та важливими діяти саме в окупації. Це як для них свій особистий фронт.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо навіть відбувається акція, на якій люди розвішують синьо-жовті стрічки, так, листівки, зокрема в тому ж Генічеську, Новій Каховці, це, вочевидь, не подобається окупантам, ну це зрозуміло, так? Яка їхня реакція на це? Чи вона змінюється, чи вони проходять повз, чи вони зривають? Можливо, бачите якусь тенденцію, як вони зараз почали ставитися до цього?
Раніше вони висміювали це, дуже активно зривали, нищили будь-який такий патріотичний спротив на окупованих територіях, бо це їм це дуже важливо. Зараз вони все ще вже зрозуміли, що це не щось таке віртуальне, як вони думали. Вони дійсно можуть прогулюватись вулицями, патрулювати вулиці, колаборанти їздять вулицями і бачать плакати, графіті, стрічки. Вони знають, що спротив існує. І цей бренд жовтої стрічки вже їх починає лякати. Вони знають, так, ми не в себе вдома, тут є українці, і хто знає, може вони передадуть Збройним силам інформацію про вас. Можливо, вони вже знають, де ви живете, розвішують жовті стрічки. І для них це як терор став. Вони бояться цього всього, вони не знають, кому довіряти. І, звісно, там росіяни, самі військові, то ходять містом, зривають плакати, намагаються відслідкувати, хто їх повішав, де їх друкували і хто відповідальний за це все.
Тобто виходимо на те, що якщо це раніше їх дратувало, то зараз це вже їх лякає. Це зовсім різні речі.
Абсолютно вірно. На прикладі успішного звільнення Херсону, як після звільнення сотні журналістів приїхали іноземних українських ЗМІ і показували ту правду. Розмальовані стели, розмальовані стіни, стовпи, плакати. Те, що цей спротив був, як би окупанти не хотіли його замалювати, це просто війшло в історію. І вони розуміють, що спротив не лише в Херсоні, він в Мелітополі, в Скадовську, в Генічеську, в більшості містах України.
А чи є спротив в Донецьку, в Луганську? Я десь бачила інформацію про те, що там, здається, в Луганську теж розвішували жовті стрічки, листівки. Чи підтверджуєте ви це і наскільки ось там, в цих двох містах, зокрема, поширений рух опору? Чи можемо там взагалі про нього говорити?
Абсолютно можемо. Спротив на окупованих територіях чинився вже понад 8 років. Жовта стрічка лише дала ще один поштовх населенню, що ми можемо діяти, ми будемо корисні. І тому багато хто не знав навіть про спротив з 2014 року на Донеччині і Луганщині. Але він там був, він завжди там був. І зараз все більше і більше людей доєднуються, коли вони бачать дійсно, окей, я побачив якийсь пост в місцевому телеграм-каналі, що тут висить плакат. Через 2 дні ти його бачиш вже особисто. Це дуже мотивує діяти, і багато людей доєднуються. Тому жовта стрічка діє всюди, від Луганщини до Криму.
Я просто чому питаю, бо мені здається, що от мешканці Херсонщини, вони, вочевидь, активніші в своєму спротиву, ніж мешканці Луганська і Донецька. Ну, це очевидні речі, навіть судячи з того, як частина там населення певних окупованих територій не дуже позитивно сприймає українську армію в містах. Тому це я роблю зараз такі висновки чисто із спілкування там з військовими.
Зараз ви бачите активніше мешканці, зокрема Сходу, готові долучатися до опору, чи ні?
Будемо відверті, є суттєва різниця між життям в окупації 8 років і півроку. Тому саме якраз херсонці стали великим таким поштовхом. Вони показували всі окуповані території, що можна діяти. І насамперед дуже тяжко діяти на Донеччині та Луганщині та в Криму через якраз залякування, які відбувалися 8 років, через постійні репресії. Тому будь-який там вчинок розвішування жовтої стрічки – це насамперед дуже гарний приклад героїчного вчинку, там, де, незважаючи на всю цю небезпеку, там дуже багато ФСБшників, військових, але люди діють. Тому тенденція йде на зріст, і це кльово.
А рух опору в Криму, він який зараз?
Але ми там розвиваємось, зараз там тисячі людей, які активно працюють. Хтось поширює наші патріотичні матеріали, хтось передає інформацію про колаборантів та військових росіян. Ми не думали, що ми так зможемо розвинутися, звісно, на території Криму, але з 10 чоловік там вже тисячі людей, які щодня працюють на користь перемоги.
Угу. Я собі, знаєте, думаю так, що опір, який чинять українці на тимчасово окупованих територіях, він же не лише в тому, щоб повісити наліпки, так, які ми зараз бачимо на екранах. Він також може бути в тому, щоб, приміром, відмовитися від російського паспорту, який окупанти видають. Що вам люди розповідають? Чи багато таких, які відмовляються? Хоча цим вони, власне, і наражають себе на небезпеку. Ми ж розуміємо, якою може бути реакція російських солдатів.
Я думаю, всі чули безліч історій, як сімейні пари отримують від росіян пенсії і потім переводять ці пенсії на Збройні Сили України. Це не одноразова акція, це дійсно проходить не постійно історія. Хтось бере і донатить їх на ЗСУ, хтось зовсім не бере. Він розуміє, що немає жодного прибутку, немає грошей, але він категорично проти підтримки росіян. Це один із елементів такого саботажу, бойкоту в окупації. А, наприклад, якщо ти сантехнік, тебе викликають в окупаційну адміністрацію. Ти можеш прекрасно робити елементи саботажу, такого ненасильницького спротиву, неявного. Але колаборантам росіянам буде зле, їм буде некомфортно. І через проблему з каналізацією, водопостачанням вони будуть переїжджати з будівлі в будівлю. А це постійний стрес, неорганізація роботи, відсутність системи. І це буде такий дуже гарний внесок в перемогу, дестабілізація. Тому кожен на своєму фронті, і якось наші українці в окупації намагаються бути корисними в різних аспектах.
І давайте ще раз скажемо, як можна долучитися. Ось, до речі, я відкриваю саме свіженьке в Ялті, в Симферополі, як діє партизанський рух, жовта стрічка, теж Ялта, пишуть українське місто, дуже круті написи, дуже гріють вони. Скажіть, будь ласка, як можна долучитися? Давайте людям, хто, можливо, не чув, не знав, так? Як можна долучитися до вашого руху опору? І які у вас, іще раз скажіть, інструменти, як люди можуть чинити опір, власне?
У нас є всі види соціальних мереж, тож кожен українець може відслідкувати нас від сайту до якихось сторінок Facebook, Telegram, Instagram. Переходьте до нашого Телеграму, там ви побачите посилання в описі на наш Telegram-бот «Разом». Якщо ви знаходитесь в окупації, ви можете скористатись нашим ботом для координації виконання певних завдань. Від намалювання графіті до друку плакатів, купівлі стрічок. Ми все намагаємось координувати і допомагати українцям. То чат-бот «Разом» до ваших послуг.
Дякуємо вам дуже. Я сподіваюся, що після сьогоднішньої розмови у вас побільше підписників. І не просто підписників, а людей, які будуть готові долучитися до ваших акцій.
Дякую вам.
Дуже дякую вам. Координатор руху опору «Жовта стрічка» був з нами на зв'язку. Друзі, якщо є